Знаєте, я помітив, що в нашому суспільстві так дуже легковажно відноситься до пліток. Ну, подумаєш, там попліткували про когось, хтось щось розказав, я послухав, або я щось таке розказав. Але ви знаєте, плітки – це насправді дуже страшна річ. Плітки – це майже вбивство. Так, плітки не знищують фізично, але вони знищують добре ім'я, вони знищують репутацію. Через плітки можна таку психологічну шкоду людині завдати, що людина просто зляже. Є люди, ну, наприклад, про мене пліткують, я кажу, ну, тільки кості будуть чистіші, перемили мені, ну і дякую. А хтось до цього відноситься, ну, вони більш тонкошкірі, і це дійсно буквально вбиває і здоров'я, і психіку. Тому згадай про те, що той, хто слухає плітки, так само плітник, як і той, хто говорить. Бо пліткувати можна тільки вдвох. Тому будь обережним. А якщо ти вже в цьому ділі себе, так сказати, замарав, попроси вибачення у Бога, як мінімум. І більше так не роби.